Вітаю вас! Продовжуємо говорити про істерики у дітей молодшого віку. Як же лагідно батькам потрібно підтримувати свою дитину під час істерик? Казати нічого страшного не рекомендую. Не плач, дурниці, перестань. Це теж не ті слова, які потрібно давати як підтримку дитини. Краще, наприклад, сказати «я з тобою, ти в безпеці». Дитина потребує присутності, а не пояснень. Я бачу, тобі дуже сумно, неприємно, ти засмучений. Потрібно назвати саме ту емоцію, яку переживає дитина. Тоді дитина відчує, що ви розумієте. І не завжди діти вміють сказати те, що вони зараз переживають. Вони не можуть назвати саме ту емоцію. Вам потрібно підказати, тобто сказати, що ви це розумієте. Я бачу, тобі дуже боляче, чи тобі дуже неприємно, чи тобі сумно, ти засмучений. Ти зараз злишся, і це нормально на щось конкретно, коли дитина злиться. Це допоможе, ну, цю емоцію, скажімо так, легалізувати, тобто обозначити. Я обійму тебе, коли ти будеш готова чи готовий. Тобто ви допомогу даєте дитині, але їй даєте можливість ці емоції прожити. Я поруч, ти можеш поплакати. І дати дозвіл на сльози – це теж важливо. Тобі важко, я бачу. Дихай разом зі мною. І подихати. Оце якраз ті дихальні вправи, які я рекомендую і рекомендують спеціалісти для дітей, для дорослих, щоб трошки впоратись зі своїми емоціями. Ще можна сказати, я тебе чую. Мені дуже важливо, що ти відчуваєш, тому що коли ми слухаємо без оцінки, ну, можна втратити довіру. А м- якщо ви дійсно не оцінюєте, а просто співпереживаєте, ну, це дає можливість дитині вам довіряти. Коли ви кажете, може злитися, головне, як це ми проявляємо. Тобто злість – це та емоція, яка е, на якесь подразнення виникає, да, у дитини. І ви кажете, що да, ми можемо злитися, і я можу іноді злитися, і ти. Але головне, куди ми і як ми цю злість будемо проявляти. І навчити потрібно дітей здорово виражати свої емоції, тобто не шкодити собі здоров'ю або іншим оточуючим, або іншим дітям. Тобто можна злитися, але не обов'язково когось бити, ображати, псувати іграшки. Можна злість в щось інше переключити. Для цього е, арт-терапевти рекомендують різні вправи, як можна це робити. От саме тоді ми можемо використовувати.
Я допоможу тобі пройти це, можна сказати батькам, коли ви себе пропонуєте як опору, а не суддю. Тобто ви не засуджуєте емоцію дитини, а ви є опора для дитини. Вона на вас може спертися, вам поплакати на плече. За це ви не будете її сварити, що вона плаче і відчуває якісь емоції, тому що зачасту батьки сварять саме за прояв емоцій. Емоції різні можуть бути. І неможливо впоратися, там, боротися з емоцією. Да? Кажуть, не треба з нею боротися, потрібно її розуміти і направляти в правильне русло, щоб вона не шкодила. А емоція має право бути завжди, протягом всього життя людина переживає різні емоції, від маленького і до дорослого віку. І завжди важливо, як ми реагуємо, що ми при цьому робимо. Тому що коли емоція, да, через край і немає певних алгоритмів, що з цим робити, тоді дійсно можна зробити шкоду собі, здоров'ю, іншим, там, дітям, або якщо це дорослий, може вчинити так само і собі, і іншим, щось починає кидати, щось робити таке не дуже приємне. То ми з дитинства вчимо, але зараз і дорослим потрібно цьому вчитися. Ну, раніше нас не вчили, як ми маємо прожити ту чи іншу емоцію. А зараз є багато спеціалістів, які просто рекомендують і показують, ви пробуйте різні техніки і методики. Не можна сказати, що там якийсь фахівець неправильно. Багато дуже технік і практик використовують майже одні й ті самі, але по-різному кожна людина сприймає. От ви, наприклад, сприймаєте мій голос, мій тембр так, інша людина по-іншому, комусь заходить інший голос і тембр. І те, що я говорю, розказую, когось торкнеться, і це буде дуже круто, якщо ви почнете використовувати на практиці те, що я рекомендую. Тому що кожна людина вибирає собі як лікаря, як психотерапевта, психолога, того, ту людину, якій ви починаєте довіряти, поради якого ви використовуєте, і вони вам допомагають. Коли ви використовуєте поради, можливо, такі самі, а не сприймаєте людину як, да, фахівця, то вони вам можуть і не допомогти. Тому що завжди, як я кажу, все у нас є в голові. Якщо ми віримо, довіряємо, ми це робимо, і воно, да, дає великий результат. Якщо ви не довіряєте людині, щось починаєте робити, воно, звісно, у вас може не виходити, і ви кажете, та ні, то поганий фахівець. То не фахівець поганий, то, можливо, вам не підійшло по якимось параметрам, чи голос, чи поради того фахівця, чи, можливо, ви на тому моменті не сприймаєте поради, як дійсно поради, на які можна опиратися.
Тому можна вдох, видох, видохнути і через певний час ще спробувати поради, які ви вже чули, можливо, від іншого фахівця, можливо, ви почуєте зараз ці поради. Пробуйте. І буває, в різний момент воно спрацює по-різному, тому арт-терапія, вона така лагідна, вона ну, не нашкодить. Ви спробували раз, не підійшло, пройшов певний час, інша буде ситуація, спробуйте ще раз. Тоді мозок сприймає, що це підтримка. Якщо ви таку підтримку пропонуєте дитині під час істерик, але це підтримка і для вас, як для дорослого, тому що я розумію, що і дорослим під час істерики дитини дуже важко. І дорослі потребують підтримки, тому звертайтесь до спеціалістів, які будуть допомагати і поряд з вами лагідно підказувати, що і як можна робити, коли у дитини істерика. Бажаю, щоб ви з цим впоралися. Я вас вірю.